Ми знаємо, що нині лежить на вагах і що відбувається нині. Час мужності пробив на наших часах, і мужність нас не покине. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Війна скалічила долі людей, багатьох людей, принесла розруху і смерть. Але у відповідь хвилею в народних серцях піднялася нескінченна любов до батьківщини, дух самовідданості та героїзму, неприборканого прагнення перемогти. Душі поетів, письменників і в мирний час містять в собі весь біль і всю радість простого народу. Про це ми говоримо в сьогоднішній нашій передачі з гостями студії, і я з задоволенням вам їх представляю. Володимир Андрійович Ульянченко, член Ради Житомирської міської організації ветеранів, а також Людмила Олександрівна Катрич-Домалевська, вчитель історії та правознавства Житомирського міського колегіуму. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую вам, що ви завітали до нашої студії. І в першу чергу хочу сказати, що вийшла ось така книга. Книга спогадів ветеранів, дітей війни та партизан Житомира. Саме цю книгу було презентовано днями в обласному центрі. Збірка називається «Правда війни». А відтак дивимось відеоматеріал.
Також до збірки «Правда війни» увійшли спогади партизанів та дітей війни. За словами авторів, писали і збирали спогади недовго, адже події найбільшої в історії людства війни і сьогодні у пам'яті, як вчорашні.
Издана, можно сказать, в короткий срок. То есть мы начали где-то в прошлом году, в конце года, пока мы собрали эти воспоминания, отредактировали их, нам очень много помог городской учебный, значит, коллегиум. Ну, я хотел бы отметить, что эта книга нам стоит около 7 тысяч гривен.
На презентацію книги спогадів прийшли ветерани, студенти, учасники партизанського руху, учні загальноосвітніх шкіл області та представники міської влади. Видання вийшло накладом у 100 примірників і буде безкоштовно розповсюджуватися у бібліотеках та навчальних закладах області.
На мою думку, для чого потрібні такі спогади? Ми маємо зараз живих, здорових ветеранів. Но з кожним роком, на жаль, їх стає все менше, менше і менше. Тому зараз ви маєте можливість не з екрану телебачення, не з інтернету, не з підручника побачити тих людей, які творили історію.
Ветеранам видати збірку допомогли численні спонсори та меценати. Книгу «Правда війни» автори присвятили 70-річчю початку Великої Вітчизняної війни.
Книга «Правда війни» побачила свій світ. І сьогодні ми говоримо з безпосередніми людьми, які організували і спонукали для того, щоб ця книга побачила і глядач її прочитав. А відтак, скажіть, будь ласка, що спонукало вас в першу чергу до написання цієї книги?
Дякую за запитання. Хочеться відмітити, що в міському колегіумі є традиція спілкуватися з ветеранами, щорічно вітати їх з особистими святами, до Дня партизанської слави, з Новим роком, звичайно, до Дня перемоги. За кожним класом закріплений ветеран і з ним ведеться відповідна робота. Ми вважаємо правильним здійснювати таку роботу, адже певні історичні події залишають після себе досить мало документальних свідчень. І значним потенціалом для тих, хто вчить історію, тобто для самих учнів, є історичні свідчення учасників, зокрема бойових дій. Такі спогади, вони цікаві своєю суб'єктивністю, це уможливлює дослідження впливу соціального оточення, духу епохи, пропаганди на повсякденну свідомість та світогляд людини. Таким чином, знайомство з подібними свідченнями дозволяє краще зрозуміти учням соціокультурне середовище, в якому жив оповідач, тобто ветеран, а значить наближитися до того історичного часу, коли відбулися ці події.
Хто став учасником, дописувачем, які саме ветерани, як кажуть, спогади свої, як кажуть, показали в книзі, надруковано в книзі?
В книге свои воспоминания изложили ветераны Великой Отечественной войны, которые прошли путями войны, начиная с момента призыва в армию и заканчивая победой.
Хто це є?
И ихняя служба на этом и не закончилась. Но самое главное внимание они уделили фронтовым дорогам. Значит, среди участников есть участники Сталинградской битвы, участники освобождения битвы под Москвой, освобождения, вернее, битвы на Курской дуге, освобождение Житомира. И закончилась книга битвой за Берлин. И конечным результатом в книге выражен именно, во-первых, эти все битвы, и закончилась книга Нюрнбергским процессом, как итогом Второй мировой войны. Кроме того, в книге нашли отражение боевые действия Советского Русско-финляндском военном конфликте 1939-40 год. И закончилась она фактически войной с Японией 1945 года. Среди этих участников как раз и есть эти люди. Поэтому очень-очень близко к теме они отразили свое видение того периода войны и те времена. Кроме того, в книге нашли свои отражения, если оценивать содержание книги, то с начала Второй мировой войны. Это военно-политическая обстановка в Европе накануне войны, зарождение коварного замысла в гитлеровской Германии.
В подальшому ви плануєте збільшувати перелік і перевидання? Ви відчуваєте від тому, що вже є нові матеріали, нові герої, які готові доповнити оце видання, яке тільки-тільки побачило світ?
Я вам скажу, Поначалу, когда мы начинали работать, то люди как-то с неуверенностью к этому относились. А потом, когда вышла книга, уже они, кажется, задор появился и хотят дополнить. Но сейчас у нас другая немножечко тема. На будущий год у нас 70 лет освобождения Житомира, и поэтому будем готовить книгу именно по этой тематике.
Тобто ви готові зробити окреме видання? Людмила Олександрівна, як вчитель історії, ви відчуваєте от потребу саме в таких реальних відтвореннях подій Великої Вітчизняної війни?
Звичайно. Звичайно. Я вважаю, що пропоноване видання є результатом саме практичної роботи. Саме воно цінне тим, що ця книжка буде цінна для вчителя-практика. Ось ця книга є результатом роботи учнів, в першу чергу учнів Житомирського міського колегіуму з ветеранами, учасниками Другої світової війни. Воно спрямоване на виховання в особистості рис патріота, активного, компетентного громадянина з демократичними цінностями, на прищеплення інтересу до історії її рідного краю, до джерел інформації про події минулого та про батьків. Сьогодні ми пропонуємо вчителям систематизований матеріал, який може використовуватися на уроках при вивченні подій Другої світової війни та Великої Вітчизняної. Я вважаю, що саме таке структуроване спілкування із свідками історичних подій є не тільки цінним джерелом нових знань про минуле, а відкриває перспективи якісно кращого розуміння історії молодим поколінням та інтерпретації уже на цей час відомих фактів.
Ось, так що закликаємо цей посібник використовувати на уроках при вивченні Великої Вітчизняної війни.
Володимир Андрійович, книгу було презентовано для школярів, для ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни на широкий загал. Це відбувалося в концертній студії обласного телебачення. Наскільки було цікаво молоді і наскільки ось оце потрібно для старшого покоління?
Коли ми проводили зустріч із школярами в стінах 19-ї школи, то такий інтерес був дуже проявлений, що бажаючих було отримати цю книжку дуже багато, але тираж дуже маленький і ми не змогли в повній мірі забезпечити. Хоча учбові заклади всі як один отримали ці книжки.
Це обласного центру, так?
Так. Потім коледжі, ліцеї, багато медицинські учреждення теж отримали. Тобто ми всі ті книжки, які випустили на галу, ми фактично їх всі і роздали.
Отримали дописувачі книгу? Ви їх урочисто дарували ветеранам війни?
Звичайно.
Конечно, конечно.
Тобто і Максимов, і Гуров, і Сімонов, всі, хто видавав, як кажуть, писали свої статті, їхні
Все получили, все получили, все получили, да.
Так, звичайно.
діти і онуки отримали.
Даже некоторые запросили еще по одному экземпляру, но у нас нет возможности за средства выпустить, поэтому даже согласились некоторые за дополнительные наличными заплатить за эти деньги, за эти книги.
В книзі використані архівні фото. Хто їх надав? Ветерани?
Так, я хочу саме наголосити на цінності цієї книги. Справа в тому, що цінна тим, що ця книжка незалежна від тієї її політичної ситуації, яка склалася сьогодні в країні. Тобто кожен учасник бойових дій дав власну оцінку тій ситуації, в якій він жив. Далі ця книга цінна тим, що вони поділилися власними фотографіями, власними документами, архівними довідками, на російській мові лицевой счет написано, тобто кількість знищених німців та їхньої техніки. Тобто, іншими словами, можна сказати, що ці документи вперше введені в науковий обіг. Тобто ці документи не можна знайти в інших виданнях.
Чи брали участь в цих опрацюваннях матеріалів самі школярі?
Так, справа в тому, що в міському колегіумі вже впродовж 5 років діє Євроклуб 12 зірок. Ось, і нашою проблемною темою Євроклубу в минулому навчальному році стала саме збір усних свідчень очевидців та учасників Другої світової та Великої вітчизняної війни.
Ми звернулись до особистих свідчень не лише з метою реконструювати події минулого, а й зрозуміти, як це минуле сприймалося безпосередніми учасниками війни. Процес інтерв'ю не лише відтворив подієву історію, але й ментальність народу в той період. Головними були питаннями, хто ви були на початок війни, в ході війни, ваш бойовий шлях, де зустріли перемогу. Ветерани намагалися якнайкраще, якнайповніше розкрити свій бойовий шлях, наголосити на основних моментах, навіть даючи свою оцінку політичній ситуації в той період. Учням було дуже цікаво. Ми, коли на уроках опрацьовували відповідні свідчення, один учень, у мене аж мурашки по шкірі побігали. Він каже, я не думав, що війна так близько.
Це настільки моральні має цінності ця книга, ці спогади і ці зустріч, безпосередні зустрічі з ветеранами.
Так. Справа в тому, що діти запитали, а скільки вам тоді було років? А вони такі, 15, 13, 20. І вони говорять, то це ж наш вік. Тобто і ми і в цьому віці ми могли бути учасниками війни. Досить, досить. Це таке от патріотичне значення. Я закликаю вчителів, у яких також є можливість роботи в гуртках, навідувати ветеранів, балакати з ними. Вони потребують цього. Вони молодці.
Хто вам посприяв в виданні цієї книги? Ви сьогодні готові подякувати комусь, розширити і чи є задуми про те, що така книга потрібна і вже потрібно друге видання, можливо, більш повне і доповнене?
Значит, я немножечко раньше этот вопрос освещу. Замысел издания книги родился в стенах именно коллегиума. Когда завуч по воспитательной работе Черныш Ирина Викторовна обратилась в городской совет ветеранов глубже раскрыть суть Великой Отечественной войны глазами очевидцев, то есть непосредственных участников, городской совет ветеранов откликнулся на это предложение. Было радушно, вернее, что разом из ветеранами принимали учащиеся коллегиума в этой работе. Творческую группу возглавила Людмила Александровна Катрич-Домалевская, и ей заслуженно, можно сказать, принадлежит авторство этой книги. В книге принимали участие также в обсуждении и свои заметки дали, за что мы благодарны. Это мэр нашего города Владимир Михайлович Дебой и командующий 8-м армейским корпусом генерал-лейтенант Петр Михайлович Литвин, за что им большое спасибо, что они нашли время, ознакомились с книгой и дали свою рецензию. Книга получила высокую оценку. Еще раз говорю спасибо. Кроме того, мне хочется поблагодарить педагогический Коллектив коллегиума за то, что они откликнулись, поддержали наше предложение, всячески содействовали, и как результат книга явилась на свет. Кроме того, хочется мне поблагодарить еще одного замечательного человека, краеведца Житомирского края, историка, заслуженного артиста, журналиста Украины Георгия Павловича Мокрицкого, который этой книге придал новое дыхание истории. Здесь в книге использованы его фото и видеоматериалы. Дальше. Он эстетически ее оформил. Поначалу наша книга называлась «Війна очима солдат», но мы потом ее название изменили, и стала она «Правда войны». Это был творческий поиск группы над истиной войны. И само название определило правдивость этого творения. Вот. Поэтому мне кажется, что книга получилась. И еще хочу одно сказать. Значит, прежде всего, это поблагодарить Людмилу Александровну Катрич-Домалевскую за то, что она все-таки, несмотря на свою загруженность, мне приходилось быть на ее уроках. И я смотрел, как дети бережно относятся к ней. И атмосфера очень-очень теплая, нежная. То просто как педагог она на своем месте, будем так говорить. И дайте я еще одну здесь заметка, последние слова. Зернятком надії проростає майбутнє України, де такі педагоги, як Людмила Олександрівна Катрич-Домалевська, творець прекрасного, високих духовних і людських цінностей, серцем поглиблена і вкорінена в справу, якій себе і посвятила. Суттю справи є втілення в педагогічну практику сучасних методів навчання і виховання учнівської молоді, тісно пов'язуючи їх з історичним минулим держави та героїкою старших поколінь. Якраз цією завданням якраз вона і справилась. Від імені ветеранів міської організації я вам щиро дякую за те, що ви відгукнулися.
Я, в свою чергу, хочу подякувати вам, Володимир Андрійович, і всім ветеранам, які погодилися дати нам свої свідчення в процесі інтерв'ю. Хочу вам подякувати за наданий дуже цінний для нас сьогодні матеріал, за співпрацю у виданні книги. Хочу побажати вам натхнення, Наснаги, успіхів у вашій виховній роботі. Ще раз вам дякую.
Дякую.
Шановні глядачі, на цьому наша передача сьогодні добігає свого логічного завершення. Наступного тижня ми перегорнемо ще одну сторінку світової війни і намагатимемось відкрити чорні плями цієї страшної події ХХ століття. Миру усім і благих вістей. До нових зустрічей!